Таку, таку тезу. Уявимо, що вибори в Штатах вже відбулися, маємо нового президента, чи Трамп, чи Клінтон. Що змінюється? Кожен конфлікт має об'єктивно декілька причин. Росія хотіла відновити паритет у відносинах з Штатами, знищити Україну або чітко її прив'язати до своїх інтеграційних проєктів. Україна хоче відновити суверенітет і цілісність. Захід хоче відновити статус-кво, той, який був перед російській, перед російською агресією. От е, оберуть нового керівника Сполучених Штатів, відбудуться вибори у Франції, Німеччині. Яка з цих проблем буде вирішена? Жодна. Мені здається, що конфлікт, так, ми будемо постійно перебувати в якихось тактичних змінах, хтось буде щось говорити, десь будуть якісь зустрічі, можливо, навіть поміняємо формат. Чи є зараз готовність вирішити хоча б одну з основоположних причин цього конфлікту? Чи є готовність Заходу поставити на місце Росію шляхом примусу до миру? Чи є готовність Росії піти на е, посилення конфлікту і або перевести дестабілізацію в Україні на якісно інший рівень і повернути Україну під свій контроль? Чи є здатність України відновити силовим чи будь-яким іншим шляхом свою цілісність е, без якихось системних змін у Росії? Очевидно, що ні. До моменту, поки ми або побачимо шляхи вирішення однієї з причин, фундаментальних причин цього конфлікту, або ж ми зможемо розділити рівні, різні рівні цього конфлікту у різні формати врегулювання і зможемо запропонувати якісь нові рецепти врегулювання і геополітичного конфлікту Росія-Захід, і українсько-російського конфлікту, і нашої проблеми з Донецьком і Кримом, до того часу, мені здається, ці події будуть розвиватися, але ми світла в кінці тунелю так і не побачимо.